Вітаю всіх на пасіці в Яру. Сьогодні піде така болюча тема для кожного пасічника. Це пізній розплід. От передивляючись відео вчора, позавчора, ще раніше на Ютубі, і багато, просто не то, що там одне-два, багато. Пізній розплід. Один бджоляр просто по дві рамки, таких як повномедних, як весною витягує, струшує бджіл і складає гніздо. Звичайно, він цим допоміг і спас сім'ю. Але що робити, щоб цього розплоду не було? Є, звичайно, багато методів. Саме перший метод — це метод нашого бджоляра Малихіна, який говорить, ізолював матку і ніякого пізнього розплоду. Ну, це тема, дуже на ній можна говорити багато. Багато, звичайно, її треба відпрацювати. Я пробував, звичайно, в мене не дуже вийшло, я не бачив результату по медові матка, яка пробула цілу зиму в ізоляторі. На мою думку, це не природно, де в природі матка перебуває в ізоляторі. Ну, це моя думка. Хоча ізолятор це десь в яких моментах він і допомагає. Я теж його використовую, але я випускаю на зиму з маток. Другий спосіб — це не скорочувати гнізда і не забирати рано надставки, щоб було гніздо охолоджено, матка бачить, що бджоли бачать, що важко обігрівати гніздо. Ну, це такий, це плюс-мінус. Плюс-мінус. Другий — проводити селекцію і відбраковувати маток, які червлять до пізньої осені. Слідуючий момент — це матка може черити, і в мене на одному вулику, де були злі бджоли, там є такий ролик, що матка може черити, ось той вулик коричневий, матка може червити, якщо сильна закліщованість. Вона по-любому буде черити доки не, і вона не зупиниться, якщо сильна. Перше — це хороша обробка бджіл від кліща, і матки можуть прекращати черління. І самий такий, це який я вже, скоріше всього, виберу цей, це перейти на українську степову.
Українська степова бджола, вона, якщо вона хоча б відповідає 80% українській степовій, вона прекращає червління десь у вересні. Вже в кінці вересня розплоду немає. Добре, зараз відкриємо пару вуликів і подивимося, чи тепло. Ось тут. Взагалі не відчуваю я тепла. Бджілки зібралися вже в клуб. Ось плотненько сидять вже в клубі. Ось так в мене складене гніздо в зиму. А зараз листати, перебирати сім'ю. О, вона вже плотно досіла. Просто в клубі. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Зараз листати, навіть це і то. Зараз ось листати, вони вже склалися в зиму, якісь поклали собі там, може, воскові мостики. І це, на мою думку, це варварство. Зараз в цю пору, в кінці листопада, розбирати гніздо. Якщо навіть є розплід, тут вже все. Тут вже буде природний відбір. Значить, така сім'я загине. Ось тут так теж сім'я плотно. Воно на крайній, може, це вона ще зіжметься. Ну, тут 741 лінія українська степова від Кривченка, Київська область. Що це? От. Бачите, вони понастроювали собі. І як їх зараз розривати? Це я вважаю неправильно. Що буде вже, то буде. Що міг пасічник, то зробив. Ось так сидять рамки холодні. І, мабуть, думаю, що ти лізеш сюди, пасічник? Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Ось це теж проблема, коли вони ось заставна. І вони забилися заставну. Або треба ще одну рамку десь подивитися, підставити. Ну це вже пізно. Може, вони віжмуться сильніше. Тут теж холодно. Скоріше всього нема. Тут українська степова. Кажеться, якщо я не пам'ятаю, що від Запатенджука Хмельницьк. Але щось вони досілися. Ну, почнуться. Отак можуть і осипатися, якщо не вспіють перелізти. Ну, вони сидять на меду, ну І тут холодно. Тут українська степова з Вінниці, яка нам стверджувала, що вона відповідає 100% українській степовій. Дуже б хотілося, щоб це так було. Побачимо в лежакові. Теж нема тепла, але ж тут може бути. О, тут ще можуть зараз потягти. Ого. Ось і тривожить. Для чого їх тривожити? Ось тут така сімеєчка у нас. Плотно сидить. Це від Стрільчука, 125 лінія, українська степова. Не знаємо, є тут розплід чи нема розпліду. Ну ми вже точно листати їх не буду. Це на українську рамку тут. Сітка дно, тепла нема тут точно. Ну що робити в таких випадках? Да, багато пасічники перебирають, забирають розплід. А якщо не забрати, то ліпьошки з самого січня ставити. І така сім'я, я не думаю, що вона принесе меду, яка буде струджена розплодом. Єдиний, я думаю, на мою думку, це свою селекцію проводити і щоб матки закінчували яйцекладку у вересні місяці. І я багато подивився, в мене є вже трошки матеріалу української степової, яка була там в мене підсаджена у червні, в липні, в неї вже в серпні розплоду не було. У мене є від Стрільчука, від Паланочки, Хмельницький, від Западичука, від... Ну, багатенько, я не пам'ятаю вже від кого, але в мене є вже їх багато. Ну, дійсно, української степової нема розплоду. І не треба думати ні про ізолятори, ні про ще щось. Українська степова пристосована до наших умов, і вона не має сіяти. І це єдина бджола, на мою думку, яка заслуговує на увагу. Добре. Всім гарного настрою, мирного неба і міцного всім здоров'я. До побачення.